В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Привіт, це програма «Молодь Плюс» і я Марічка Набока. Сьогодні ми говоримо про доцільність або ж недоцільність заборони книжок, виданих в Росії, а також російського аудіо та відеоконтенту. А в студії телеведучий, артист, письменник, музикант, засновник платформи «Український культурний фронт» Антін Мухарський, він же Орест Лютий. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Отже, петиція українських митців закрити український ефір для відео та аудіотоварів Р Ф вже набрала п'ятдесят відсотків голосів. Яценюк дав доручення Кабміну розглянути ідею а, заборони ввезення російських книжок в Україну. Нещодавно Нацрада заборонила ще чотирнадцять російських каналів. Цей перелік можна, в принципі, продовжувати. Ініціатив досить багато. Але давайте по порядку і почнемо з книжок. А, пане Мухарський, ви читаєте російські книжки?
М, ну, якщо згадати останні роки, то чи за останні два роки?
Давайте за останні два роки.
Я не пригадаю. Я купую книжки в основному на українських ярмарках, як то український форум видавців у Львові, книжковий арсенал. От долучився в минулому році Запорізька толока книжкова. Я там російські книжки, здається, спостерігав. Були російські книжки навіть на минулорічному форумі. І через це стався там ряд прецедентів. Виступали певні місцеві активісти, от якраз проти, за заборону, скажімо так, російського продукту, який я, зрештою, підтримую. Ви знаєте, якщо казати, ну, от російські книжки, вибачайте, Гітлер, Адольф теж слухав Вагнера і читав Гьота і Шиллера. Ну, тут теж така досить серйозна є дискутивна платформа, які книжки саме забороняти. Тобто, на мою думку, має бути створена комісія, яка чітко визначить видавництва і книжки, які належать до геббельсовської путінської пропаганди. Та? Тобто те, що лежить в контексті саме рашистської шовіністичної оцієї пропагандистської машини. І от саме створюючи подібні списки і створивши комісію при Раді національної безпеки, можна вже говорити про якийсь сталий і свідомий і професійний підхід до цієї справи.
Ну, у Кабміні якраз зараз розглядають ідею заборони ввезення поки що всіх російських книжок.
Прекрасно.
Водночас більшість українських книгарень і видавництв констатують, що до такої повної заборони вони не готові. Далі Яна Борщ.
Книжки антиукраїнського спрямування, вироблені в Росії, можна без проблем купити будь-де в Україні, розповідає народний депутат України від фракції «Народний фронт» Остап Семерак. Саме тому він виступив з законодавчою ініціативою тимчасово заборонити ввезення усіх книг виробництва Російської Федерації до України.
Кабінеті міністрів ініційований розгляд цього питання, ініціював прем'єр-міністр, доручив чотирьом міністерствам – Міністерство економіки, Міністерство культури, освіти, науки та інформації – вивчити і внести певні пропозиції.
Деякі книгарні без того мають власну політику щодо місця виробництва книг. У одній з книгарень Києва на полицях навіть облаштували таблички, що повідомляють покупців про товар з Росії. За словами керівника арт-відділу книгарні, попит на російські видання останнім часом зменшився.
В нас є вказів такі маленькі рубрикатори. Тут можуть бути на цих полицях можуть бути книжки, видані в Росії. Це ще з залишків тих, які в нас залишалися з російських книжок. І коли в нас ці рубрикатори були, ми їх ставимо через те, що якщо ми робимо бойкот інших товарів, якщо на косметиці написано, що це Росія, там, якщо на ковбасі написано, чому на книжках не має бути написано? Чи люди на це зважають? Хтось зважає, хтось не зважає, по-різному.
Інша мережа книгарень своїх покупців про походження книг не повідомляє, але тут відзначають, зросла кількість книг українською мовою, збільшився і попит на них.
Десь у тринадцятому році е, українська книжка, е, українські книжки е, займали десь тридцять відсотків, а зараз е, десь е, вже ж біля шістдесяти, майже вдвічі.
Ініціатива повної заборони ввезення книг з Росії викликала неоднозначну реакцію серед українців, адже такий крок може призвести до нестачі наукової літератури, кажуть супротивники ініціативи. До того ж, зазначають експерти, ринок все одно заповнять російською літературою, яку видаватимуть в Україні, а за право на передрук платитимуть Росії. Яна Борщ для «Молодь Плюс».
Ми з Антіном Мухарським продовжуємо говорити про заборону російських книжок в Україні. Пане Мухарський, можете уявити, що всі російські книжки заборонять?
От це якраз було темою вашого першого питання, повертаючись, читаю я російські книжки. Ви знаєте, я от зараз спробую пригадати. Так, читаю. А, приміром, Дмитра Бикова книжки, приміром, Віктора Пєлєвіна, приміром, а, от останню книжку я так навіть придбав, пам'ятаю, в книгарні є, здається, вона продавалася, «Гражданин поэт», тобто вірші, які з читанням, з віршами Михайла Єфремова. Тобто там, і слава Богу, ще лишаються в Росії притомні люди і притомні автори, які розуміють, що а, вони потрапили в пастку путінського режиму. Але м, тут, на мою думку, все ж таки держава має наслідувати приклад, який вже мали в історії країни, що розуміли Експансія, скажімо так, американської книжкової продукції на англійський, приміром, ринок, так, призводила до того, що втрачали саме англійські видавці, англійські автори, англійські перекладачі і так далі. І тому а, в Англії було прийнято закон про заборону, да, дві однакові мови, але заборона. Тому що американський ринок, на якому вигідніше виробляти книжки і поставляти їх до Британії, так само ми маємо таку ситуацію в Росії і Україні. А росіяни мають більші потужності, мають більші кошти, мають більші ресурси, не порівняти з нашою.
Звичайно. Тиражі не порівняти.
Тому я вважаю, що треба повністю отак от брати і е, рубати з плеча, заборонивши е, російським видавництвам брати участь у е, книгорозповсюдженні на е, українському ринку. А якщо хочете прочитати книжку російською мовою, то хай вона виходить в українському видавництві, і українське видавництво отримає з цього матеріальний певний зиск, який знов-таки вкладає в своїх перекладачів, вкладає в своїх редакторів, вкладає коректорів, ну і все виробництво. Я думаю, що це буде правильна схема, яка хоч трошки підніме українське книговидавництво, яке за останні роки просто загнулося через те, що ми маємо сусіда набагато більш потужного, набагато більш розвиненого і з більшими матеріальними ресурсами.
Про можливу заборону російського е, книговидавництва в Україні запитали ми і перехожих на вулицях Києва.
Я вважаю, що не треба ні в, ні в коєму разі забороняти російські книжки в Україні, тому що е, не ті книжки, які зараз випускають Росія, а ті книжки були, які випущені ще при Радянському Союзі, особливо для маленьких дітей. Там дуже гарні ілюстрації. Зараз майже таких ілюстрацій вже не роблять. Буду читати книжки. Всілякі, різні.
Ну, при чем здесь спонсорует уряд Путина? Можно их производить на территории Украины в таком случае, если людям это интересно, нет?
Этого делать нельзя, потому что доступ должен быть всегда к свободной литературе, к свободной музыке, к свободным картинам, э, к свободному прослушиванию радио-телепередач.
Ну, якщо буде варіант купити ті ж самі твори, але українського видання, то чому б ні? Але якщо цього варіанту не буде, то, ну, не хочеться мати, як це називається, ограничений доступ.
Але враховуючи, скільки зараз літератури виходить із таким певним політичним підтекстом на політичну тематику, то мені здається, що деякі книжки все-таки варто заборонити, але не всі.
Ось такі були відповіді перехожих на вулицях Києва, і прослухавши їх, виникає е, запитання, де все-таки ця межа між цензурою і виправданим захистом? Чи не можна буде назвати повну заборону книжок, виданих в Росії, дійсно занадто суворим а, методом захисту?
А, Це питання складне, але моя суб'єктивна думка на це питання полягає в тому, що дійсно має бути виокремлений контент книжок, які і авторів, список авторів, які конкретно належать до прокремлівської ідеологічної а, оцієї ланки, когорти. Ну, приміром, Дугін в будь-якому випадку, так? А, це так до прикладу я беру. Або м- от візьмемо принаймні Лімонова, да? Лімонов. Він в свій час був дуже гарним письменником. Я вважаю, що перші його книжки, а, починаючи від «Это я, Эдичка», там, «Гражданин Савенко» і так далі. А, тобто це книжки, які дійсно підтримують російську а, гарну оцю літературну традицію. Потім він змінив свою ідеологію, став радикальним, скажімо, нацболом і зараз бере участь у такій дуже серйозній пропаганді руського міра і так далі своїх ідей. От де знайти цю межу, щоб відокремити Лімонова і його політичну діяльність від його літературної діяльності? Приміром, складний досить такий от момент. А тут знов-таки має бути комісія, яка, розуміючи, що ми знаходимося в умовах війни з російською е, імперською оцією країною путінською, е, приймати рішення про авторів, чиї твори заборонені до видання в Україні. Але я повертаюся знов-таки до думки, що все книговидавництво має бути зосереджено в українських руках. Тобто це мають бути українські видавництва, які тут представляють російських авторів, англійських, німецьких, роблять переклади і так далі. Але все книговидавництво має бути зосереджено і приносити прибутки українським працівникам, видавцям і так далі, і так далі, і тому подібне. Така моя думка з цього приводу.
Дуже схожу думку ми почули від Сергія Жадана, коли запитували те ж саме питання інших українських митців. Давайте послухаємо.
На цей період однозначно треба припинити будь-які способи ідеологічно впливати на Україну. І, до речі, якби ми більше захищали свій інформаційно-культурний простір раніше, ми б не отримали тієї ситуації, в яку ми сьогодні потрапили однозначно. Ну і з іншого боку, це дасть поштовх розвитку української книжки.
Це можуть робити а, якісь експертні групи, такого, які би дійсно вирішували на рівні безпеки країни, інформаційної безпеки, чи є небезпечним це, це в даному випадку для нашої країни на даному етапі розвитку чи ні.
Виступає така думка про те, що це певне цензурування є, та? Що ну, люди не хочуть втрачати доступ до авторів, до книжок, на яких вони виростали. Йдеться передусім про класичну літературу. А натомість, мені здається, забувають, не враховуючи, замовчують той аспект, що вся ця література може друкуватися в Україні.
Є письменники в Росії, які підтримують Україну, які не прогнулися під путінський режим, які виступають проти путінського режиму. І в цьому випадку від них відмовлятися, ну, мені здається, це просто неконструктивно.
Я думаю, що книжку як таку російську забороняти не варто, але все-таки російська пропаганда в друкованому вигляді не має вільно продаватися на полицях українських книгарень.
Ми з Антіном Мухарським продовжуємо нашу розмову в програмі «Молодь Плюс». А якщо говорити не лише про книги, аудіо і відеопродукту російського, ну, навколо нас дуже багато, просто неймовірно. Ви могли б уявити, що враз його не стало?
Ні, не міг би. Хоча теоретично за умов е, політичної волі, прийняттям закону про, приміром, український медійний продукт, головним маркуванням якого є мова. Тобто от все, що йде українською мовою, це апріорі український продукт. А навіть перекладний, ну, серіал, хай він буде не титрований, а дубльований, так, то вже може бути там варіантом українського продукту. Тобто в телевізійному і радіоефірі має звучати виключно а, українська мова. От ви можете собі уявити, що, приміром, в Польщі загальнонаціональні канали віщають російською мовою? Не можете.
Або будь-якою іншою мовою.
Або будь-якої іншої, так? Тобто усюди там маркування країни, починаючи від кордонів, починається саме з мовного. Це єдиний маркер, яким можна помітити, скажімо так, і змаркувати українську територію і український культурний простір.
Тобто не географічна, а мовна.
Єдиний, не географічна, а виключно мова. Це єдиний маркер, яким можна це зробити. Все. Тому єдиний закон про повністю е, деокупацію е, українського мовного інформаційного простору, а, який буде прийнято Верховною Радою і підписано президентом, дозволить зробити такий рішучий крок по, зрештою, деокупації ефіру від російського медіапродукту.
Чи можна заборонити аудіо, відео і книжки з Росії, запитали ми підписників Радіо Свобода і Молодь Плюс у Твіттері.
На запитання, чи треба забороняти аудіо та відеоконтент, вироблений в Росії, та книжки російського видавництва, сімдесят відсотків опитаних відповіли так, а тридцять відсотків – ні. Пояснюють свій вибір наші підписники по-різному.
Це треба обов'язково зробити, ми не маємо платити агресору. Не нужно ничего запрещать, люди должны смотреть, читать и делать собственные выводы.
До контенту слід відноситися як до товару. Під час війни платити агресору-окупанту доцільно чи ні? Запрет всегда вызывает интерес. Нужно развивать украинскую культуру. Сам никогда не мог подумать, что буду слушать Океан Эльзы. Треба, тому що російське, тому що вороже. А морально підтримувати тих, хто вбиває українців та татар.
Видавництво «Ексмо» свого часу видало книжки Марини та Сергія Дяченків, офігенну українську фантастику. Так що не треба тут.
Спочатку прийшов Кіркоров із «Зайкою», потім Любе з «Батяня комбатом», а потім Гіркін з «Автоматом».
Нужно оценивать по содержимому и неважно, на каком языке исполнено.
Виборочно, искусство имеет право на жизнь, а пропаганду и тюремную субкультуру надо запретить.
Нет, потому что читать Пушкина в украинском переводе все равно, что Шевченко в русском. А вот фильмы и передачи нужно запретить.
Ні, потрібно використовувати економічні важелі у вигляді мит на цю продукцію.
Отже, у Твіттері спільнота більш однозначна, ніж е, перехожі, яких ми опитали на вулиці. сімдесят відсотків за заборону аудіо і відеопродукції з Росії. Пане Мухарський, ваша творчість, ну, дуже тісно, насправді, пов'язана з цією темою. Проекти «Сувора українізація», «Лагідна українізація». Я згадую, як моя мама була на вашому концерті і розказувала, що, ну, кілька столів а, займали, ну, молоді люди, які явно були далекі від цієї теми. Вони, напевно, не знали, хто такий Орест Лютий, не зразу зрозуміли взагалі, про що тут йдеться, але через кілька пісень, через кілька виступів вони втягнулися, почали цікавитися, їм сподобалось, це було видно, і вони дійсно зацікавилися, що ж це таке, а, ця лагідна чи сувора українізація. Моє питання дійсно, як це працює, на вашу думку?
Це працює дуже просто. Кожне покоління шукає свої маркери, за які воно може зачепитися, приміром, як українець. Я наприкінці вісімдесятих, повернувшися з армії, народившися в Києві, в російськомовній родині, але я завжди був антирадянщиком, от, е,
Ну, антирадянсько можна і російськомовним бути, правда?
можна бути, але саме от перша «Червона рута», коли виплеснулася велика кількість української музики, гарної, якісної, варто згадати братів Гадюкіних, сестричку Віку, варто згадати Андрія Миколайчука, потім Чубай з'явився, Кому вниз і так далі. І от саме завдяки цій музиці я зідентифікував себе як українець, який не хоче бути совком. Потім було Андрухович, Бубабу, потім були там різні театральні вистави і так далі. Саме культура стала тим маркером, завдяки якому я відбувся як українець. Потім я почав шукати більше, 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 але прийшов Кучма, і оце от український ренесанс початку дев'яностих, оця хвиля, вона зійшла на нівець, і ефір знову заполонили російські. Тоді ще боролася Анжеліка Рудницька із територією А, підтримуючи українських виконавців. А десь після дев'яносто сьомого восьмого року знову все поле було зачищене українське. Та? Прийшли російські канали, з'явилися комерційні канали, радіостанції еф ем, Алла, Шмала і так далі. Їх повно так все. І все знов поросло російською попсою. Група «Руки вверх» взяла верх над українською естрадою і в українському культурному просторі. Зараз, якщо ми знов впустимо цю можливість, А, то я вже не знаю, коли ми знов спроможем, спроможемося на от такий рівень, бо зараз дійсно виросла увага до цього, до цієї проблематики, виросло покоління людей, які вже не просто хочуть, а вже вимагають українського продукту в українському ефірі. І є сподівання, що зараз нарешті і держава збагне через війну, що спершу, до речі, дівчина там процитувала Ореста Лютого, який каже, спершу гурт Любе, потім Стас Михайлов, а потім приходить Гіркін з автоматом і каже, тут русская земля, тут русские пісні поють. Це цитата Ореста Лютого, вона працює чітко абсолютно, бо Росія розуміє цей важіль впливу, як відверто сказав патріарх Гундяєв, там, где звучить русское слово, там русский мир. От якщо вдуматися в цю цитату, в ній дуже-дуже багато. Там, де звучить російська мова, там русский мир. Все, крапка, як кажуть та класики. Більше мені нічого до цього додати, а не відняти не можна. Там, де звучить русская речь, там русский мир. Там прийде патріарх Гундяєв і скаже, ну що, братушки, надо этим фашистам валить, потому що ай-яй-яй. Дуже небезпечна ця ситуація, яка знов зараз, слава Богу, артикулюється, але якщо ми не зробимо висновки і дійсно не перекриємо ці хлябі небесні, то все, знову будемо вигрібати і вже не в Донецьку, а в Луганську, а в Одесі, Харкові і Дніпропетровську.
Скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, дійсно реально, як ви сказали, перекрити ці хлябі?
Реально для цього потрібна виключно політична воля.
Наскільки реально, що ця політична воля у української влади буде?
Виключно. А ви знаєте, у мене є сподівання, є. А, вони п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, що все ж таки це дійде потрошку, якщо ви кажете, я це засвідчую особисто, зараз ці питання розглядаються і в комітетах Верховної Ради, а інколи навіть запрошують там представників творчої інтелігенції на подібні збори. А в уряді і в парламенті розглядається подібна можливість, і якщо все ж таки депутати зрозуміють а, необхідність таких мір, то є шанс, що це буде прийнято. Просто це, цю дискусію, градус цієї дискусії не треба зменшувати, його навпаки треба напружувати, щоб більша кількість народу замислилася над дійсно важливістю цієї проблематики.
Ваша нова книжка анонсована, теж пов'язана з цією темою?
Прямо пов'язана з цією темою. Це великий артбук, який вийде до книжкового арсеналу, що відбуватиметься наприкінці квітня. І він називається «Сказки русского мира», але ілюстрований роботами видатного українського художника-жлобіста Івана Семесюка. Це наша така творча колаборація.
Я запропонував Івану зробити, ілюструвати, скажімо, ці казки, які були видані до минулорічного форуму видавців у Львові. І от це якраз е, книжка, яка підриває, е, демотивує всі імперські міфи, е, підриває, як то кажуть, духовні скрепи і б'є нижче пояса по е, цінностях руського міра і євразійського простору, оцього імперського сраму, яким стала зараз путінська Росія. Тому якраз це контекст того, що ми кажемо. І, до речі, видання українське, безумовно, це люта справа долучилася. І ми дуже сподіваємося, що це буде дуже якісний продукт. Дуже якісний. Ми вкладаємо все, починаючи від розробки дизайну, макету, до наповнення, змістів, ілюстрацій, вкладаємо все це серце, душу, кошти, життя і дуже сподіваємося, що ця книжка знайде своїх прихильників.
Якраз щодо прихильників я хотіла запитати, як ви вважаєте, людина, яка не те, що коливається, а прямо виступає за російську мову, наприклад, в Україні, за російський контент, за російські книжки, якщо вона візьме друк вашу книжку, або подивиться ваш кліп, або послухає ваші виступи, чи не виникне у неї навпаки відторгнення від цієї ідеї? Чи можна таку людину переконати такими методами, чи все-таки потрібно щось інше?
Ну, це така досить абстрактна категорія, людина, яка там за російську мову тримається. Конкретно імперського шовініста? Ні, не переконає. Він навпаки злютіє і буде ще більше е, вдаватися до якихось там своїх м, чаклунських там дій, аби викоренити цю падлюку, значить, з українського там інформаційного простору. У мене багато ворогів, дуже багато. І я знаю їх особисто, і знаю, що вони мене ненавидять за там мої якісь творчі проекти і за мої висловлювання, але це нормальне життя. Чим більше у людини ворогів, тим краще. А, тому що вороги дозволяють тобі жити, треба любити своїх ворогів. Треба розуміти, що вони тобі дають наснагу і хист творити ще більш радикальне, ще більш українське мистецтво. Бо, на жаль, довгі роки українське мистецтво і взагалі культурний контекст був м- нівельований. Нам лишали тільки шаровари, глечики, прекрасну Марію Приймаченко, а радикальних лютих митців, які, приміром, казали геть від Москви, як Хвильовий, нищили, або вони самознищувалися, або їх саджали до таборів. Той, хто Намагався показати, що Україна то не холопи, не вареники і шаровари, що то не тільки Кличко, Чорнобиль і Шевченко, мається на увазі футболіст, але все ж таки Шевченко той, якого вимарували з підручників і вражою злою кров'ю волю окропіте. Розумієте, от де Шевченко. А, таких митців, на жаль, в українській історії корчували. А зараз є можливість показати, що українці – це не гречкосії, не холопи. Це зовсім інша нова формація людей, яка народжується прямо тут, на наших очах. Ми живемо в час нової модерної української героїки. А зараз на зміну той жлобській пострадянській такій парадигмі приходить зовсім інша категорія митців. Ми живемо в такий вражаючий час неогероїки української. І це треба констатувати, підкреслювати, над цим треба працювати, це треба нести і бути агресивними в цьому. Чесно вам скажу, ми довгі роки, десятиліття були хуторянами, селянами, які жили поміж двох величезних світів, європейського і азійського, не розуміючи, хто ми дійсно, Європа, чи ми все ж таки Раша, чи ми хто ми, куди ми йдемо. А зараз прийшов час вилюднюватися і казати, так, ми маємо, можливо, свій власний шлях. Бо те, що і та ступінь волі, який є зараз в Україні, він невідомий ані Європі, ані Росії, ані навіть Америці, яка є абсолютною калькою Росії. Ну, я маю на увазі по обмеженню громадянських прав і свобод. Та той ступінь свободи, який зараз є в Україні, свободи слова, свободи особистості і свободи власної волі, яка може творити все, що завгодно, ви в Америці такого не знайдете. І в Росії тим більше, в Китаї, навіть в Бразилії, можливо, не знайдете. Ми зараз живемо в потрясаючі, просто в часи, коли, коли Україна переживає дійсно справжній ренесанс. І треба боронити, стояти на своєму, треба от користатися тими навичками, які ми отримали в процесі Майдану. Коли ми самі обстоюємо свої права. Коли питають знов, що держава зробить, аби книжки не з'являлися на полицях. Ви побачили книжку Дугіна? Візьміть і цією книжкою отак от, от той, хто продає її, по голові. А потім викличте, а потім викличте поліцію і скажіть, я прошу зафіксувати офіційно, це от такий реальний майстер-клас.
Так, це вже пропаганда насильства, ми не можемо такого дозволити.
Бачите книжку Дугіна, бачите книжку Лімонова або іншу якусь пропагандистську російську літературу, викликайте поліцію. І тут же ж фіксуйте факт наявності сепаратистської агресивної літератури на тій чи іншій ятці. За цим фактом ви йдете в Міністерство юстиції, подаєте заяву, на цю ятку накладають штраф і закривають. Реальна громадянська позиція.
Welcome. Книжку взяли, поліцію викликали, зафіксували, Міністерство юстиції або в суд найближчий.
Так. Вам вже вдавалося так зробити?
Я зараз буду це практикувати особисто. Я зараз просто цей механізм з юристами обговорив, тобто, що треба робити для того, щоб, побачивши сепаратистську е, літературу, а, створити прецедент для заборони або для закриття а, подібного закладу.
Тобто це навіть обговорений з юристами механізм.
Так, так, абсолютно.
Чудово.
Це чудовий, прекрасний юридично прав, прав, е, правовий механізм.
Правомірний. Дуже вам дякую за цю розмову. Я пропоную нашим глядачам подивитися, як Орест Лютий українізує українців. І е, до наступної п'ятниці. Побачимося.
Прибули в Одесу батяри зі Львова. В бенді були хлопці і дівки. Трохи мандрували, трохи випивали, співали батярські пісні. В бенді була Ляля, звали її Галя, схожою на Мерилін була. Всі одеські кралі заздрили тій Галі, шостий розмір грудей помала. Ех, Галю, моя ти Галочко, ех, Галю, моя ти лялечко, ех, Галю, Галина з Винників, пробач негідників.
Галю, Галочко, Галю, лялечко, Галю,
Виступали в клубах, грали по весіллях, адже і в Одесі люди є. Русофіли кляті взяли нас на хаті, то були агенти Еф Ес Бе.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.